Всім привіт! Ми молода сім'я із Запоріжжя, нам по двадцять три роки. Два з половиною роки тому ми відсвяткували весілля і на кошти, які нам подарували, ми купили будинок. Точніше, це був не зовсім будинок. Ми придбали дачу, а з неї поступово зробили будинок. Все ми робимо своїми руками за допомогою друзів та батьків. Взагалі-то в нас в планах було не зовсім таке будівництво, ми планували просто добудувати ванну кімнату і все. І якось у нас так понеслося. Раніше ми нічого не знали про будівництво та ремонт, тому ми все робимо по відео з Ютубу. Тому ми вчимося, не все в нас може виходити ідеально і не з першого разу, але не судіть суворо. Ну і от, так як дачі зазвичай йдуть без ванної кімнати в домі, ванна кімната – це було те, заради чого, можна сказати, почалося будівництво. Бо ми десь біля року прожили взагалі без ванної кімнати. І в нас навіть ще не було даху в нашій прибудові, а ми почали вже робити підлогу. Порозкладали на землю цеглу, щоб менше був розход бетону. І в бетономішалці почали все мішати. Дякуючи нашим друзям та батькам, в нас процес йде набагато швидше, ніж якби ми це робили самі. Ну і от замішали все, наливаємо в відра і починаємо виливати. Рівняємо все. І, до речі, це ми робимо чернову стяжку. Бо в нас буде тепла підлога, і після цієї стяжки ми ще будемо класти трубу. Чернова стяжка в нас вже готова, готуємо все до теплої підлоги. Розкладаємо пінополістирол, потім спеціальну плівку для теплої підлоги. І це все заливаємо бетоном. Підлога в нас вже готова, тому можна їхати за унітазом нарешті. Ми хотіли унітаз підвісний з інсталяцією, тому інші ми і не розглядали. Купили і їдемо щасливі встановлювати унітаз. Бо особливо взимку нам не дуже сподобався вуличний туалет. Починаємо встановлювати інсталяцію, мучаємося з нею, але вже прям дуже хотілося, щоб в домі був унітаз. До речі, в нас навіть ще вікна немає, але вже є унітаз. Ну нічого, тимчасово я повісила шторку. І на вікно, і дверей же ж в нас теж немає, теж повісила. Ну, на жаль, все одразу не виходить, тому як є. Тим часом ми вже почали закупатися плиткою в ванну кімнату і поступово вже почали її класти. Це ми все теж робимо в перший раз, тому включаємо відео і вчимося. Купили нарешті ванну, розпаковуємо її. Ну і як завжди, воно все одне з одним зв'язано, тому робимо все для змішувача, душу і робимо саму інсталяцію. Бо в планах зробити ще типу декоративні там полички. Тимчасово душ встановлюємо, щоб можна вже було ним користуватися.
Встановлюємо саму ванну, ну і радіємо, що ми вже можемо хоча б купатися. Хоч навкруги все поки що не гарно, але це тимчасово, тому скоро буде все гарно. На жаль, не буває всього і одразу, тим паче, коли ми самі робимо ремонт. Це все ж таки краще, ніж було, тому як є. Прийшов час утеплювати стелю, утеплюємо ватою, бо так краще в нас буде триматися тепло у нашій ванній кімнаті. І плюс ми любимо, щоб прям було жарко. Утеплили, ну і наш маршрут, як завжди, не змінюється. Ми знову в Епіцентрі. Знову приїхали за плиткою, поступово її купляємо, бо коли все і одразу, це дуже складно. Загружаємо все на машину, сподіваємось, що все в нас влізе. І їдемо робити красу. Так в нас наразі виглядає наша ванна кімната. Тут теж в нас будуть декоративні полички. А наш маршрут не змінюється, ми знову в Епіцентрі, знову приїхали за плиткою. Починаємо ґрунтувати стіни. Їдемо ще за однією партією плитки, бо в нас ванна чотири на два і туди капець як багато треба плитки. У нас все робиться там трішечки, там трішечки. Тут ми вже робимо інсталяцію під унітаз. Тут у нас теж будуть полички. Їдемо за профілем з гіпсокартоном, і ось так от ми дуже зручно їдемо.
Так як ремонт ми робимо самі, нікого не наймаємо, ми придбали кутики, бо в нас, на жаль, не вийшло підрізати плитку під сорок п'ять градусів. Встановлюємо тумбу під раковину. На неї ми придбали стільницю, щоб було гарніше, і вже на неї ми встановлюємо раковину. Почали робити екран під ванну і паралельно все вже підготовлюємо до стелі. Їдемо, як завжди, в Епіцентр, обираємо стелю, загружаємо її. Починаємо закріпляти пластик.
В нас майже все готово, все починаю відмивати. Ну а далі дивіться, що в нас вийшло. Як вам? Чекаємо на лайки та коментарі і підписуйтесь на нас. Дякуємо за перегляд!